Вітаю! Сьогодні ми розглянемо деякі цікаві задачі, відомі під назвою задачі Айнштайна. Зверніть увагу, ми можемо на цьому слайді побачити Айнштайна та зебру поруч. Це відсилка на одну з найвідоміших логічних головоломок. Сподіваюся, ви чули, а може й ні, задачу про зебру. Це задача, завдяки якій Ейнштейн перевіряв, власне, своїх помічників. Отже, розглянемо сьогодні дві задачі такого роду. Перша – це, власне, задача про зебру, друга – це вбивство пана Бодді, які підпадають під цю категорію через складність та використання логічного мислення загалом. Отже, розглянемо умову задач, ідею розв'язку і, власне, код розв'язку на е, мові логічного програмування Prolog, на е, Haskell та розглянемо імперативний підхід на Python. Отже, розглянемо задачу про зебру. Ми можемо побачити в умові, що у нас є п'ять будинків, кожен з п'ятьма характеристиками: колір, національність мешканця, улюблений напій, тип цигарок та тварина. Наше завдання, власне, з'ясувати, хто утримує зебру. Як ми можемо бачити, умови перераховані праворуч. Англієць живе в червоному будинку, іспанець утримує собаку, в зеленому будинку п'ють каву і інші. Вони переплітають кольори, національності, звички, і це дає змогу за логічними зв'язками розставити все на свої місця. Зверніть увагу, що в умовах часто зустрічаються слова поруч чи праворуч від, тобто треба враховувати послідовність будинків у ряду. Це одне з ускладнень у задачі. Візьмемо умову про норвежця, що живе в першому будинку, чий зелений будинок знаходиться праворуч від бежевого. І це з одного боку суттєво звужує пошук, але з іншого змушує подумати. Отже, розглянемо загальний підхід та алгоритм, як крок за кроком можна розташувати всі будинки за цими умовами і визначити, хто ж таки утримує зебру. Задачу можна розв'язати, представивши кожен будинок у вигляді структури з п'ятьма полями: колір, національність, напій, цигарки та тварина. Візьмемо приклад е, типу house, який зберігає ці поля, е, і таким чином ми будемо зручно зберігати інформацію про кожен будинок, формуючи кортежі. Кожну з умов, наприклад, норвежець живе у першому будинку, ми записуємо як логічне твердження або ж предикат. Такий підхід ми легко перенесемо в мову Prolog, де кожна підказка перетвориться на правило.
Щоб знайти розв'язок, потрібен механізм пошуку з поверненням. Його можна реалізувати автоматично в Пролозі або ж самостійно мовою Haskell з генерацією перестановок, і в Python так само. Тобто ми генеруємо перестановки і фільтруємо за умовами. Зрештою, залишається єдиний правильний розподіл будинків. Крім класичного бектрекінгу, існує ще paradigm програмування в обмеженнях. Тут ми формулюємо підказки як набір обмежень, і система вона знаходить розв'язки, відсікаючи неможливі комбінації значно швидше. Для задач наш, такого роду, які ми розглядаємо, як от задача про зебру, це надзвичайно зручно. Ми просто декларуємо умови, а розв'язування задач зводиться до автоматизму і поєднання просто їх в логічний висновок. Розглянемо реалізації детальніше. На Prolog ми бачимо предикат, який приймає набір будинків і, власне, зберігає результат в Zebra Owner. У нас є предикат Zebra Solution, Houses – це якраз таки список з п'яти будинків, кожен з яких має структуру виду кортежа, який зберігає національність, колір, напій, цигарки та тварину. На всяк випадок послідовність полів можна обрати довільно, але лише бути послідовними у фактах і правилах. Отже, у нас є набір обмежень, ми їх перераховуємо як умови задачі. Кожен будинок, хто займає, хто що п'є, хто палить які цигарки. Для цього ми використовуємо предикати типу member та додаткові предикати next to, right of, щоб кодувати логіку сусідніх будинків, або ж будинок праворуч від іншого. Це те, що у нас зустрічається в підказках. Використовуючи ці предикати та умови, ми можемо отримати відповідь. Таким чином, ми не задумуємося над тим, як відбувається цей процес, ми просто задали набір правил, набір обмежень. Тепер перейдемо до реалізації на Haskell. Тут ми маємо схожу ідею, єдине, що нам треба явно перебирати всі можливі перестановки і фільтрувати їх на основі логічних умов. Визначаємо функцію permutations, яка генерує перестановки даного списку, списку властивостей. І, власне, крок за кроком ми прикручуємо національності, напої, цигарки, тварин і перевіряємо проміжні умови.
Візьмемо е, логічне обмеження. Припустимо, у нас є обмеження е, з рядка index green color дорівнює index ivory color плюс один. Е, це у нас відповідає умові зелений будинок праворуч від бежевого. Подібно перевіряються й інші підказки. Е, кожне обмеження відповідає відразу е, певній умові, і якщо у нас умова якась не виконується, то відразу відсіюється варіант повністю, і ми е, ці перестановки далі не перевіряємо. Тобто відкидання зайвих варіантів, воно суттєво пришвидшить процес. Після проходження всіх умов формується список houses, який є єдиним правильним варіантом з усіх будинків і всіх характеристик, якщо такий варіант взагалі існує. Беремо перший елемент списку через head і отримуємо відповідь. Отже, ми можемо легко і наочно описати задачу і через backtracking реалізувати генерацію перестановок та фільтрацію. Е, також важливо брати до уваги механізм раннього відсіву, інакше з великою кількістю варіантів, а у нас тут п'ять факторіал в п'ятому, то це багатенько, нам треба впроваджувати умови і відсіювати варіанти, які не підходять відразу, щоб не допускати зайвих перевірок. Добре. З функціональним програмуванням розібралися, тепер давайте подивимося на імперативне. Що стосується Python, то знову ж таки реалізація майже ідентична. Ми маємо набір перестановок, тобто у нас є списки з властивостями, ми будуємо перестановки через функцію permutations, і у нас є функція, яка перевіряє всі умови. Тобто SolveZebra крок за кроком перебирає усі можливі розподіли кольорів, національностей, напоїв, цигарок і тварин, які ми отримали через permutations. Накладає логічні обмеження для відсікання неправильних варіантів. І як тільки у нас з'являється суперечність, то ми виконуємо continue і переходимо до наступної перестановки. Таким чином ми відріжемо зайві перевірки і зекономимо час і ресурси. Це суттєво зменшить кількість комбінацій, які доведеться повністю перебрати. І, власне, у нас є функція ZebraOwner. Функція ZebraOwner, в свою чергу, просто, е, я б сказав, виконує select і шукає будинок з зеброю. Просто для витягування цієї інформації з відповіддю. Отже, виконуючи е, ці функції, ми можемо отримати результат. Знову ж таки, як бачите, ідея майже незмінна. Єдине, що на Python нам треба більш явно задавати всі перевірки, і, власне, в Haskell, ну, теж. Ну і нам треба явно задавати всі перестановки. Чого, зверніть увагу, на Prolog робити не треба. Там просто чітко заданий предикат.
Добре, тепер подивимося на відповіді. У нас тут послідовно задані результати роботи на Пролозі, на Python і на Haskell. Як ми бачимо, всі відповіді збігаються. У нас однаковий набір кортежів, всі будинки розставлені правильно, і однозначна відповідь, що власник зебри – це японець. Отже, ми бачимо, що програми працюють правильно. Єдине, що для нас відрізняється, це те, наскільки нам треба вдумуватися в процес розв'язку. Тому що, знову ж таки, на пролозі ми просто записали предикат і перенесли ряд умов, ряд обмежень в код на пролозі, який дуже інтуїтивно зрозумілий порівняно з іншими мовами, де треба більш явно вводити, знову ж таки, всі перестановки, на пролозі це автоматично, і треба явно робити перевірки, перебирати варіанти. На пролозі менше коду, менше думати з такої точки зору, тому що велика частина розв'язку вона автоматична. Беремо це до уваги і перейдемо до наступної задачі. Ця задача подібного роду «Хто вбив пана Боді?». У нас тут є ряд підозрюваних чоловіків, жінок, шість підозрюваних сумарно, шість кімнат і шість знарядь вбивства. Справа ми так само бачимо ряд підказок. Це набір фактів, на основі яких треба вивести, хто все-таки вбив. Для нас є ключовим останній факт, що пан Бодді був вбитий газом в коморі. Тобто це і є те, що нам треба знайти. Нам треба знайти людину, яка використовувала в якості знаряддя газ і була в момент вбивства у коморі. Давайте розглянемо ідею розв'язку. А ідея розв'язку аналогічна до задачі з зеброю. У нас так само є ряд обмежень, тобто підказок. Ми ці обмеження записуємо в коді, пробігаємося по перестановках автоматично або вручну і отримаємо однозначну відповідь, якщо вона існує. Давайте проглянемо код швиденько. Так як ідея загалом така сама, то ми можемо е, не сильно загострювати увагу. На пролозі ми будуємо предикат body solution, який приймає власне solution, е, е, приймає підозрюваних і видає вбивцю. Перевіряються всі умови, і, власне, саме, знову ж таки, механізм уніфікації бектрекінгу автоматично знаходить єдину комбінацію. В даному випадку ми бачимо, що вбивця – це Крістін.
На наступних прикладах ми впевнимося, що вбивця – це точно Крістін. Отже, з прологом все зрозуміло. Записали предикат, записали всі умови чітко, зрозуміло, лаконічно. Тепер давайте перейдемо до Haskell. На Haskell, відповідно, ідея схожа. Але знову ж таки ми е, перестановки беремо вручну. Е, ми визначаємо типи даних тут. І е, в результаті ми так само бачимо е, набір кортежів, той же самий, е, хто, де і з яким знаряддям був, і ми бачимо, що вбивця – це Крістін. Ну, за мною це може бути не видно, але в коморі була саме Крістін. Тепер давайте перейдемо до реалізації на Python. Е, тут, як бачите, більш масивна реалізація, тому що нам знову ж таки треба працювати з перестановками, треба прописувати всі умови. Ну, насправді, це вона саме візуально більш громістка через синтаксис мови. І ми бачимо такий же самий кортеж, ну, набір кортежів. Відповідно, е, відповідь та сама. Вбивця у коморі – це Крістін. Отже, я думаю, цих двох прикладів було достатньо, щоб зрозуміти основну ідею. Ми автоматично або ні перебираємо всі перестановки і пробігаємося по ряду обмежень. Це найбільш оптимальний підхід тут. Ми просто відсіємо для ефективності те, що вже не проходить хоча б якусь умову, і йдемо далі. Тобто формально реалізація є що на Prolog, що на Haskell, що на Python ідейно подібною. Тим не менш, давайте розгля... зробимо деякі висновки. Справа в тому, що саме логічне програмування дозволяє легко сформулювати умови складних головоломок такого роду, що забезпечує лаконічність розв'язку. Ми могли побачити, що навіть якщо код на пролозі не сильно менше за обсягом, він більш лаконічний, читати його загалом легше і його легше сприймати з точки зору того, що ми як прочитали той ряд умов, так його фактично і читаємо в пролозі. Синтаксис дозволяє. І знову ж таки нам простіше не думати про реалізацію перестановок, реалізацію перевірок, реалізацію відсіювання, бектрекінгу. Просто предикат. Тому пролог є найефективнішим засобом для подібних задач завдяки декларативності підходу і механізму бектрекінгу вбудованому. Рішення на Haskell та Python можливі, тим не менш вони вимагають більше коду з якоїсь точки зору для реалізації того самого алгоритму і більшого втручання в процес, більш свідомого написання цього процесу. Отож, використання прологу дає змогу зосередитися на логіці задачі, а не на процедурних деталях.
Добре. Отже, дякую за увагу. Я буду радий питанням і коментарям. Ось надані джерела. Знову ж таки, пишіть, власне, зауваження, коментарі, це все приймається, це все дуже треба. Дякую за увагу.